Чорним вихором ночі, світлою бурею дні. Бачу я, бачу сам, що палаю в огні. Небо горить і земля, сонце і всі світи. О вогню, вогню великий, де ж коріння твоє знайти? О вогню, вогню таємний, навіщо гориш? Нащо моє серце вдень і вночі томиш? Марно питати, марно шукати, я ж сльозами тебе не заллю, тільки склонюся, спитаю, навіщо люблю? Тільки склонюся, промовлю: всевладен єси, ти запалив моє полум'я, нині згаси. Чорним вихором ночі, світлою бурею дні. Бачу я, бачу сам, що зникаю в огні.